І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Огл дев'ятсот двадцять два, а далі я не можу розшифрувати, прочитати. Ну, напишіть, як вірно читається ваш нік. Будемо називати вас або дев'ятсот двадцять два, або Огл. Я думаю, так буде теж нормально. На Skorpion G карта Лайв Окс. Ну що ж, до бою. Так, що таке Skorpion G для мене? Для мене Skorpion G — це найімбіщенська, найфановіша ПТХ, преміум ПТХ в нашій грі. Чому? Ну, в принципі, от так, ну, ви знаєте, я полюбляю грати на броніще. Броніще в ньому нема зовсім. Але тут гармата така, от мені вона сподобалась, в мене є цей преміум, ця преміум ПТХ. Я коли на ній виїхав, перший бій зіграв, я отримав просто от кучу задоволення. Я вам кажу. Просто, я не знаю, може ти себе налаштовуєш, він виглядає чудово, так, він такий розкра-, е, розкраска в нього чудова, <laughs> розфарбований чудово, так, такий натуральний скорпіон. І жалить він як скорпіон, я вам скажу. Тут просто на бебехах можемо фармити, от бачите, навіть у нас проти дев'яток граємо, я думаю, що ми побачимо, що ми дев'яток непогано пробиваємо. Е, і, можливо, ти просто себе, е, коли на ньому граєш, можливо, просто себе сам налаштовуєш на чудовий настрій, так? Навіть якщо там буде поразка чи що. І вже ти знаєш, так, що в тебе, е, немає броніщі, тобі треба знайти імбо позішн, так, де ти будеш на, е, на другій, на третій лінії вже нахлопушувати ворогів. І я вам скажу, що іноді, навіть коли ти в топі, от в топовому топі, так, то тоді ти вже можеш навіть їхати і давити напрям. Це такі, це така картонна ПТ, яка може давити напрям. Це, і це правда. Я думаю, що е, будуть ще в нас Replays від підписників, як, е, коли ви побачите, що це ПТ прориву навіть. <laughs> Бувають такі моменти. Ну що, у нас карта Лайв Окс. В принципі, вона нам підходить, тому що ми бачимо, що там чудово так наш е, розвідник підсвічує ці імбопозішени суперників, які на верхньому респі. Тому чудово ми пострілами своїми знешкоджуємо вже першого ворога і вже настріляв майже дев'ятсот демеджа. Поїхали далі. Бачимо, дуже величезна армада е, поперла у нас по нульовій лінії по воді. І вони там все ж таки проходять. Так, в цей момент можуть е, одуматися, так скажемо, е, суперники і поїхати з міста проривати. А, дивіться, правда, я вгадую. Проїхати і проривати, тому що вони бачать, що біля своєї бази у них все вже погано там. І ще там трішки вони знешкоджують останнього тяжа, який стоїть, прикриває базу. Там лише Т двадцять, а, лише Т двадцять повернувся, а всі, бачимо, такі зібралися в кулак е- і поперли вже по е- першій та другій лінії, будуть прориватися до нашої бази. В цей момент наш герой, бачачи, що відбувається в бою, а це чудово, що наш герой бачить, е- що відбувається на карті, так, як проходить бій і як далі діяти. Тут навіть не треба ніяких роздумів, треба їхати та зустрічати суперників. Тому що бачимо, що вони, ну, наче так рипнулися, там Т тридцять чотири прикриває, об'єкт їх підсвічує. Е, Є Л К М дев'яносто теж їх там пересвічує просто жорстоко. І вони починають уже три-чотири танки, так, по-моєму, вже від'їхали, е, роз-, о-, роз'єдналися, так скажемо, роз'єднали цей кулак і поїхали вже захищати базу. А ми в цей момент, поки суперники, ну, так знаєте, не впевнено, не знають, що далі робити, ми можемо цим скористатися і понастрілювати нормально, понахлопушувати їх. У нас два вороги знищено, тисяча сімсот сімдесят вісім на, е, настріляно. Я думаю, це ще не все. Т тридцять чотири там від башти нормально так стоїть. Я думаю, нам, нам слід під'їхати ось туди до Т тридцять чотири. Виїхав, стрільнув і від'їхав назад. Тут ка ве ен, в принципі, нормальні, вистачає їх. сім чотири вже по бою, вже, ну, комфортний результат. Головне, щоб е, наші братіші зараз нормально так відстріляли ті, хто повертається захищати свою базу. А тут у нас три танки, так? Бачимо, Комет стоїть там по першій лінії, Т тридцять чотири попо-, Т тридцять два попереду і Мауша. Так, давайте спробуємо пробити ми Т тридцять два. Ні, тут, тут тікає все ж таки Комет, не влучає наш герой. Треба навести приціл нормально і на хід кидати. Бачимо, що пробиття у нас двісті сорок шість і демедж п'ятсот майже. Так, демедж, от демедж ти стрільнув і ти отримав просто масу задоволення. Все-таки Комет там якийсь невгомонний, він полетів зовсім сюди вперед. Ах ти ж наглюка яка. Ну його знешкодили. Все чудово. Наш герой майже не світив. По-моєму, взагалі не світився, так? По-моєму, взагалі не світився. Бачили, м, к-, підкалібери зовсім не заряджені. Під, під калібром триста одинадцять пробиття. Дуже велике пробиття на восьмому рівні. Знешкоджуємо ми Маушена, а Маушен це вважається майже Маус, <laughs> так? Маленький ма-, маленький Маус.
Ну і осколочно-фугасні ні про що. Ну, осколочно-фугасні зазвичай зараз заряджають, щоб базу збивати захоплення. Все, їдемо, беремо в облогу вже е, ті, хто залишився там в місті. Там уже і поза містом бачимо об'єкт сімсот п'ять. Там же і шість. Якраз вони так стоять, що ми їх тут повинні нахлопушувати. І нам треба швидко всіх понахлопушувати. Тут таке величезне дерево зваляв, загніздився. Все чудово у нас. І треба, щоб виїжджали суперники між цими будинками, там ми їх будемо перехлопушувати. Так, контракаро, бортом так стоїть. Перезарядка комфортна, я вам скажу, для такого демеджа перезарядка комфортна. Я не підставляють. Ну, підставився. Чудово! Чотири вороги знищено, три тисячі, майже двісті настріляно. Навіть за постановою на гуслю вже п'ятсот у нас. Або по розвідданим, бо я вам скажу, тут дивіться, тут ще й огляд дуже такий. Ну, майже на півкарти. Я десь, десь чотири тисячі, я думаю, настріляє. Там ще Т тридцять два можна буде понагліти, просто от на нього поїхати. Або він там сам уже між будинками не знає, як сховатися. Відступає. <laughs> Чудові постріли. От, от за це я люблю Скорпіона, от чесно скажу. За такі чудові постріли, від яких отримуєш задоволення. Дайте ще одного ворога. Чудово, п'ять ворогів знищено. Дайте воїна. Ну вже можна було б е, е, нагліше поїхати, так? Ну, в принципі, напевно, щоб і не встиг. Дякую за бій, дякую за чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.